Вітаю, друзі, доброго ранку. Ми перебуваємо на території Волинської області і завітали до села Кортеліси. Село Кортеліси – це символ страшної трагедії, яку вчинили фашистські окупанти у роки війни. Біля самого меморіального комплексу облаштовано музей, присвячений цій страшній трагедії. Сама трагедія трапилася через те, що тут якраз у цій місцевості була зосереджена велика кількість партизанських загонів. Місцеві мешканці, на їх біду, як потім виявилося, допомагали партизанам, виручали їх їжею, якимись припасами. Це й послугувало приводом для спецроти «Нюрнберг», яка спеціалізувалася на виловлюванні партизанів, для того, аби винищити і спалити дотла все це поліське село. За оперативним наказом німецького командування, ось саме цим ротою «Нюрнберг» було знищено 2875 людей. Спалено дотла 715 садиб. Коли очевидці повернулися сюди, на місце трагедії, вони жахнулися від того, що побачили. Про сам музей, присвячений цій трагедії, нам може розповісти його директор Марія Ярошук.
Був відкритий музей 5 травня 1980 року. Людей було дуже багато. Ми проводили по 16 екскурсій в день. Ну, звичайно, потім пізніше стало людей менше відвідувати, але іде 70-та річниця Кортеліської трагедії. І, звичайно, нам треба до цієї дати підготуватись по-належному. Наш волинський бізнесмен Степан Івахів, його благодійний фонд взявся допомогти нам у вирішенні ремонтних робіт як по території меморіального комплексу, так і самого музею.
Дуже дякую вам, пані Марія. У Кортелісах вже за кілька місяців, 23 вересня, зберуться люди, ті, які завжди вшановують пам'ять загиблих людей тут. Таких сіл взагалі-то на Волині було немало, хуторів, але Кортеліси стали якби символом цієї страшної трагедії. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.